Транспортний цех Хмельницької атомної станції – це понад чотириста працівників персоналу і більше двохсот сорока одиниць автомобільної та залізничної техніки. Робота цього підрозділу не потребує якоїсь особливої реклами, адже вся вона на видноті. Щодня працівники транспортного цеху перевозять людей, вантажі, виконують ті чи інші роботи за допомогою спецтехніки.
Колектив, який на сьогоднішній день у нас створився, він є надійним, високопрофесіональним. Ми сьогодні освоїли багато нових видів ремонту завдяки тому, що Хмельницька атомна електростанція закупила нам деяке обладнання, яке дозволяє проводити ті ремонти, які ми раніше не проводили. Ті ремонти, які ми колись використовували, тобто виконували нам тільки підрядні організації, це С Т О, з якими ми заключали договір на обслуговування особливо легкового автомобільного транспорту. На сьогоднішній день ми від цього поступово уходимо і стараємося всі ремонтні роботи проводити тільки своїми силами.
У минулому році кошторис витрат транспортного цеху було освоєно на дев'яносто вісім відсотків, а це вісімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Освоїти всі сто відсотків не вдалося через об'єктивні причини, які диктує час. Усе, що можна зробити своїми силами, у цеху роблять і показують приклад іншим, як не сидіти і чекати, а діяти. Наприклад, велику роль тут приділяють культурі безпеки. Проводять навчання персоналу, створюють комфортні умови праці, поліпшують умови проведення ремонтних робіт та підхід до зберігання транспортних засобів. Працівники цеху активно співпрацюють з військовими на сході України, беруть участь у відновленні техніки. Протягом антитерористичної операції на схід було скеровано сімнадцять транспортних засобів.
Вся техніка знаходиться в військкоматі на обліку. І під час, так сказати, воєнних дій вона мобілізується. Так як люди мобілізуються, так само і техніка мобілізується. І на сьогоднішній день по припису воєнкомата Славутського ми вимушені передати були туди техніку. Це і декілька УАЗів, а в основному вантажні автомобілі. Це КАМАЗ, КРАЗ, автобуси.
Сьогодні серед працівників транспортного цеху є ті чоловіки, які були ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. Ми зустрілися з Сергієм Колодяжним та Сергієм Мокринським, які молодими хлопцями поїхали на вахту в Чорнобиль у перші місяці після аварії.
Проходили військову підготовку і так би поверхностно знали, відчували, що воно таке і куди хто їде. Просто такі часи були, і треба було їхати всім, і всі їхали.
Скільки вам тоді років було?
Ну, на той час було Шостий рік це було двадцять два роки. Два роки після армії.
На щойно отриманих Татрах вони возили бетон, щоб заливати зруйнований реактор. Були на вахті кілька тижнів. Зараз тих товаришів, хто працював тоді з ними у Чорнобилі, залишилося зовсім мало. Як згадують чоловіки, близько двадцяти одиниць техніки, змішувачі і крани довелося лишити в зоні, бо вони не піддавалися жодній дезактивації. Сергій Мокринський, до речі, побував у Чорнобилі відразу після двох років служби в Афганістані. Ці чоловіки зовсім не багатослівні, не люблять говорити про себе. Але їхні життєві історії – це історії дітей свого часу. Чужа війна, Чорнобиль, зараз ще одна війна, уже своя. А між тим робота, щоденні клопоти і звичайні людські радощі. Нехай їх буде якомога більше.